Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Найближчі тринадцять тисяч гривень з робочої банки, куди жертвуєте просто зараз, будь ласка, підуть на комплект літньої гуми на мій робочий течик. Зимова гума з нього стане у цей стелажик, буде підписана якось ця квітень. Так, можна бачити квітень. Коли буде травень, ми перевернемо на дев'яносто градусів і напишемо травень. Ось це комплект неповний, он там ще треба буде помити, бо я їх трохи оливою замастив, поки віз. Оце зимова гума, яку мені з течиком дали. Я дивлюся, вона... Хоча б тут, хоча б дві штуки тут були парні. Треба буде потім роздивитися, мені здається. А ні, ну от одна пара ніби є. Оця і ось ця ніби малюнок однаковий. Е, так само от вашим коштом, коштом з банки, нашим з вами спільним, так, перевзув на літо Таврію. От зимова гума Таврії. Можна бачити, оце зовсім трішечки походила. Оце трохи більше. І тут можна бачити, що десь із розвалом сходження на якомусь етапі не дуже склалися стосунки. От, ну, треба уважніше до того ставитися. Оце ось запасочка така, найбільш втомлена життям в плані якості гуми. Дякую за пожертву, дякую за підтримку. Щойно зберемо тринадцять тисяч в банці, перевзую течик на літо. Дякую за підтримку. Разом боремо й поборемо.